Дивлюсь новий серіал. Коротше говоря, ну я вже за нього давно чула назву, але ж не, не доходили, да, в мене на голові вже цей, ну нічого, так як при, приляпать, то ще можна жити. Ну, е, значить, назву серіалу я вже давно знаю і що не глянув в YouTube в телевізорі, його ж і немає. Ну, а сьогодні вирішила на сайт зайти, в Google написала назву «Вітряний холм». І це вже зараз буду дивитися дев'яту серію. <laughs> Ну, коротше говоря, це «Криваві квіти» номер два. Мені ось недавно і підписниця написала, що подивіться цей фільм, ну, того самого режисера, що знімав і «Криваві квіти». Ну, <laughs> там все дуже схоже. Зовсім різне, але все дуже, дуже схоже. Ну, поки у захваті <laughs> від серіалу, так що хто не бачив, то дивіться. Ну, це ж тільки що по телевізору немає його. Через телефон треба виводити на телевізор, тоді можна подивитися. Ну, а що робити? Як у нас сьогодні три години дня, на дворі вже, ну, смеркає, воно ж що хмарно, сонця ж нема. Я не знаю, що це за погода. Це і яка погода, така й у голові. Сьогодні в дідулика е, туман яром, і, і, і в мене таке саме у голові. Ну, хай Бог милує, і тиск нормальний, і з головою не, не порядок. Так, ми сьогодні півдня <laughs> після обід, ну, коротше, у, у телевізорах він своє дивиться, я дивлюся <laughs> своє. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting.
Ось найпрекрасніше.
Так, дівчатка, ну підождіть щось. Доброго дня, дівчатка, очки одіну. А, доброго дня. Не раз задавали питання, ви робили пластику, дівчат, ніколи в житті. Я робила в цьому році собі на шістдесят років один мілілітр губи і робила п'ятдесят п'ять років. Зараз я трошки тихіше телевізор зроблю. Робила губи п'ятдесят п'ять. Та що такое? Ми телевізор переставили, бо там ялинка стоїть. От. Робила, що я ще собі робила? Губи робила, татуаж брів у мене, розтушовка стрілочок, рісничок, а раніше були міжріснички просто. Що я ще для обличчя таке робила? Крема, масаж обличчя роблю. Колись в Києві ще робила смас-ліфтинг, ну це було давно, ще до війни. Непогана процедура. І донька в мене косметолог, то робила мені, мабуть, раза два гіалурон. Ну, воно ж там на три місяці, щоб морщинки. Ну, зволожить обличчя. Це все, що я робила, дівчат. План... Хочеться дуже, хочеться, але боюся. Да, це точно, як прибираєш. Дякую. Хочеться дуже мені, дуже хочеться блефаропластику, але я боюсь. Мені треба й нижню, бо в мене такі маленькі. Це я вже крем, кремом їх просто отак дуже доглядаю, а то в мене тут такі якісь вікові синці незрозумілі. Поняли ви? От блефаропластику, але я боюсь, хто знає як. Боюся. І ще мені, я думала, оце нижню частину мені, коли я брала консультацію на рахунок блефаропластики, мені запропонував лікар
Нижню частину так, не кругову підтяжку, а оце отак. Отак, шийку і отак. Дівчат, ну я боюся, я боюся, бо це ж, дівчат, боюся. Знаєте, з одної сторони різне більше, з одної менше боюсь. Зараз іще я бачила, знаєте, що роблять? Отут надрізики і отак піднімають трошки удивлений взгляд. Тоже мені, знаєте, ну, коротше, мені дуже хочеться, але я дуже-дуже боюсь. І тоді так думаю, я вже колись сказала, я дивлюсь Ірину Алфьорову. Вона старіє, от старіє, як є, ніякої пластики нема. А подивися, як де такі є зірки собі таке понароблювали, що оце дивилась вчора в TikTok мені попалось, Ані Лорак дочка вже зробила собі ринопластику. Ну, не знаю, дівчат, я цього всього боюсь.
Це гарантії безпеки, прообраз їх проект документу, який буде погоджений між ключовими столицями.
Нема за що, дівчат, дякувати, нема за що, я завжди кажу правду.
І в Європи зараз два ключових питання.
Що робила, те робила. Чого не робила, ні шрамів, нічого, того я не робила.
Це не санкції на Росію, чому на року перекладають. Це фінансування для України.
Замороження російських активів.
І це середина грудня, шістнадцяте вісімнадцяте приблизно.
Боюсь. Мені п'ятдесят дев'ять, ну вже б можна, звісно.
І тоді ж шістнадцяте вісімнадцяте це зустріч коаліції охочих в Києві.
У мене моя подружка каже, в них у кого були гроші на роботі, всі зробили кругову підтяжку,
Якраз буде імплементація гарантій безпеки.
Якраз хотіла вас питати про ці заморожені російські активи.
всі, у кого були гроші, шийка, все хорошо.
Ви сказали, що в грудні будуть вирішувати, але я думаю, ви бачили, що сьогодні Європейський Центробанк заявив, що ми не будемо гарантом а, для цієї операції, тому що це, ну, це значить порушує їхній мандат.
Ну я боюся, щоб, знаєте, не було уродства. Цього я боюся саме більше. А потім до себе ж треба до нової звикати, хоч я, от якби ж вони так могли, щоб трошечки, трошечки, понімаєте, трошечки, зовсім трошечки.
Я так розумію, що це якась чергова історія перешкоди.
Ой,
Там складна ситуація з тим, що
це не головне. Головне здоров'я. Я теж так подумаю, лягать під ніж, наркоз, ну, ну.
просто кредиту, а також фінансування коаліції країн охочих до раніше, і фінансування прямо уряду.
А другий раз подумаю, чого ні, життя воно одне, коротке. А вдруг я зроблю, і в мене все в житті зміниться. Може ж таке бути? Може.
А відповідно зараз чому проблеми і скільки переживань з приводу відсутності грошей на наступний рік?
А може й не бути.
У нас перший квартал закритий, а далі в нас поки що невідомо.
Так, дівчатка, вибачаюсь, бо в мене ще й робота.
Це до того, що з першого січня ніякі зарплати не будуть заморожені. Країни притримують поки гроші і кажуть, давайте двадцять грудня.
Трошки речей закину, хай сушиться.
І якщо не вдасться, тоді буде сценарій взагалі європейської політики. Якщо не вдасться, тоді буде фінансування від окремих урядів. І вони поки не виділяють його.
Тобто гроші будуть в будь-якому випадку.
Це питання європейської безпеки.
Кожний день стираю, це ужас якийсь.
Тому вони в будь-якому разі будуть. Для нас погано, що вони можуть бути буквально в момент, коли починаєш захлинатися, і тоді то, що може рік на два, а краще взагалі на три визначитися.
Кожного дня.
Але нам і зараз потрібно запропонувати, тому що Європа сама шукає свої шляхи, яким чином отримати доступ до цих заморожених активів.
Дівчата, як не стирати? Чотири собачки в будинку. Як не стирати? Як? Надо стирати часто.
Бо інакше там Зон який каже, я хочу ці гроші отримати, і Москва якраз не маючи доступу до цих грошей, які вже
Готую салат з лобстера. Запитай рецепт. Я оце який знайшла, такий, так, такий і буду робити.
немає.
Сьогодні вже ви бачили, вже пан Костін такий є в Росії, сказав, що як Тільки ви доберетесь до зону будете в судах п'ятдесят років і ні грошей не отримаєте, будете ходити тільки на засідання судів.
Не заморочуватися.
Як ви взагалі бачите це? Ну, реально,
Це мені якась програма підказує.
вони там найбільше це гроші, вони переживають за ці юридичні наслідки, і вони хочуть цю відповідальність розділити на весь Євросоюз.
Тих програм.
Ви взагалі
Ой, отак усе, усе по колу. Радості, печалі і жалі. Не жаліємо ні про що ніколи, щастя є. Щастя є, бо ходимо по землі.
Які кажуть, що
Донька вчора купила ополіскувач. Ми ним підлогу миємо, якщо чесно. І такий концентрований, густенький. Кажу, купиш сьогодні ще, бо ну, прибирання півбутилки немає. Не знаю, скільки він коштує. Гарний. Ну, це я сьогодні двічі, ну, раз наливаю відро, ну, води, пол мить Оксані, раз наливаю, а потім вона вже коли на ту сторону переходить, на нашу сторону, другий поверх не миється, бо там ковролін, і другий раз відро, на, <laughs> відро наливаю, то це вже пів бутилочки нема. Вчора тільки купила. Ну, мені подобається запах такий, Зап-, запашок такий. В хаті. У нас сьогодні така погода, дівчатка, суперська, сонечко. Я ялинку вам свою показувала, гляньте, яка краса. Бачите, пальцями не закрила. О, о. Ой, моя, та господи Боже, як її показати. Ось так, мабуть, буде вам видніше. Так що ёлка вже є. Зараз поставлю.
Зрозуміло.
Я вам дуже дякую за вашу розповідь, за вашу аналітику. Михайло Кайда до нас була у студії. Я нагадаю, що
Дзвонила брату. Показав мені хоч сніг. Показав мені хоч сніг, дівчат. Дзвонила брату, показав мені хоч сніг. У них навалило, звісно, і морозу мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять. Ні, вчора я виходила, дівчатки, давно не виходила, а вчора виходила. Я ж, знаєте, що думаю? Я сьогодні в Інстаграм вийшла і вийшла і зайшла. Людей мало дивиться, світла нема, пишуть усі. Багато тяне інтернет, тому Тікток вчора мене більше дивились, сьогодні мало. Треба зрелище. Щось розказувати таке, показувати. Це вже будуть зрелища, як я поїду в Україну. Я його накришу, салатик, а заправлю я його вечором, перед тим, як дітки приїдуть з роботи.
Покровськ взяли, Вовчанськ взяли, ну показує себе, що він тут всю ситуацію.
З такої пасти, дівчат, добрий, це італійська, і сік добрий.
Ви, ви взагалі щось очікуєте від цих переговорів?
І зараз я поставлю.
Вже говорить про вихід
Це ж Оксана прибирала, я все поприбирала з стола, щоб їй не мішало.
Хоча зрозуміло, що в них зараз ні сил, ні засобів для цього немає.
Тепер буду все повертати. Огірочок.
І для них будь-яка
Два, може ще один взяти, три.
ризик і загроза. Тому я не думаю, що вони дадуть нам такий подарунок.